Та й ото воно такі фішки видає. Я бачу, в мене реклама, ти кажеш, лажить при вході. А в нього, значить, він не може стрім з компа подивитися ніякий. В Чорногорію, а що в Чорногорію? А, <laughs> нормально. Мод на відмітку, та в модпакам в любому є, Валентин. Або на сайті має бути на VG Mods, просто сам по собі мод. Родина живе і там дешево, і там тачка <laughs> стоїть моя, я зрозумів тебе. Затримка сьогодні мала як ніколи. Ну це вже залежить, Микола, від серверів YouTube на рахунок затримки. Це теж не від мене залежить. Як вони обробляють картинку і все тому подібне. Я можу включити супер коротку затримку, але тоді буде якість 1080. Тоді в 2К я не можу стрімити. Тоді можна просто менший бітрейт віддавати в такому випадку. Що Лора тут тусує? Він що, заблудився? Блін, не прокину я його ніяк. Ой, гарно. Я розраховував на пряме, але так теж непогано. Ого, AMX тут. Еміль, Центура в центрі. А що це? Що це за роз'їзд такий цікавий? Треба в Центуріона кидати, мені в нього зручно шмалять. Було б добре його трохи осадить. Щось він оборзів трохи, хлопець, хлопчина. На. А що так мало? В каток? Блін. Прийти тамінчик. Ой, оглушення пішло, нормально. Бабаха чи суперкінь, кого качай? Качай бабаху. Правда, дев'ятка там. Але качай бабаху, на що тобі той суперкінь? Хоча в суперконя гілка класна. Там 7, 8, 9 level, дуже комфортні машини. А от на бабасі, я рахую, конвей кактус. Хоча людям подобається бамс. От я так думаю. Давно запустився, то вже 1,5 години. У мене лівий фланг тут трохи той. Треба звернути на нього увагу посилену. Фугасну. Своє око фугасне повернути сюди. КВ5 під'їхав, ХП віддавати своє. Давайте в нього зацілим. До ночі будеш? Ні. Ще 1,5 години, мені в ніч на роботу.
Пам. Гарна тичка. Жаль, не пробив, до речі, він так стоїть, що його в оцей борт можна так прошити, а я влучив, бачите, в погон башні. Ну окей. І так добре буде. Оглушення пішло, нормально. Ми так то не виграємо ні разу ще поки. У мене для якогось біса стоїть отут КВ5 і Йох, не знаю нащо. Або арту вкачать французів. О, арта французів непоганий вибір теж. Стій, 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 куди ти їдеш? Ну, то що ти робиш, братан? Я ж не зведений так, як ти їдеш. На тобі ще. 488, оце альфа. Це я добре влучу. Добийте його хто-небудь, ей. Боже, у мене Лора і Номед стоїть за цим за спиною, а вони не стріляють в нього. Ну що за параша? Що з вами не так, люди, ви що? Йоптить, а цей не може його пробити тупо. Ну що за фігня? Катастрофа, але команда. На коня гілка бомбезна, так я ж прошу. О, добили нарешті. На тобі. Пізно вистрілив, оглушення не заробив, ну нічого. Добре. Добре, тут мій вид дефались ніби, якщо вони КВшку доберуть. Ну я вже тут і все рівно не прокидаю, мені треба вправо вже стріляти. А так, а де? Окей, Каєна і сюди. Ось сюди треба АТшку забирати, пробувати. Так, і що? Я би і сплешом міг би забрати, тільки вони би не лізли, ці дурачки. А вони лізуть, само собою, як завжди, блін. Що за команда? Давай так. <clears throat> Як мене харить ця точність. Ну для чого ти виліз? Ну вони не можуть переграти тупо цього чувака, а я не можу їм допомогти. Бо вони не випускають їх на себе, не витягують. У мене КВ5, походу, батяра. Чел просто.
Я твій боржник.
Просто ніякі. Ну для чого? Для чого шкода вилізла під лору барабанну? Тупо, ну що це було? Якісь тупі рішення приймають мої союзники. Просто бездарні абсолютно. Окей. Стріляв з корпа, забрав Т-103. Нормально. Мінус ПТшка сильна. Він тут шотний стояв після моєї останньої тички. Жесть, то що ж ви так підставляєтесь? Нафіг ви лізете взагалі? Ну що за люди, а?
Погано. Оцього чувака треба світити. Якщо ми хочемо виграти, його дуже треба світити. Вони забили на нього. Ой, Йох, чо в мене Йох і КВ5, так і два барана? Ну що не так з ними? Просто два бота. Це катастрофа. Ми через Йоха і цього програємо бій. І КВ5. Зараза. Ми просто через них бій програємо. Вони не хочуть світити, нічого робити не хочуть. Зараз Хорі на Номеда поїде і гаплик на тому. А так і старайся, блін, бої грати нормальні. А команда не хоче нічого робити. Питання, як швидко вони додумаються, що в мене Номед один на фланзі. От в чому питання. Каєн. Добре.
Файний постріл.
Зараз дуже важливо влучати хоча б якось, щоб дамаг давати якийсь, просаджувати команду оглушенням. Все, Хорі додумався, що Номед сам.
Почати відступ.
Я не зможу йому допомогти, я КД. Гаплик. Якщо Хорі забере Номеда, буде гаплик. 4 секунди, 3, 2. Блін, 206 це мало.
Накрили.
Номед, ну не лізь ти на нього, ну.
Покиньте позицію.
Привіт, Рома. Дякую за сердечко. Блін, ну єдине, що Номеду треба робити, було тупо не лізти. Я КД, ну все, труба. Він його забере. 10 секунд, я ще КД, 9. 5, 4, 3. І все, я не прокидаю його тут. Добре, тоді по-іншому. Тоді ми робимо так, ми заїжджаємо сюди, зацілюємо сюди. Отак. Задираємо корму, щоб я міг стріляти нижче, і чекаємо його. Він поїде на мене по-любому. Я впевнений. Команда мене тупа просто в дим.
Ну що, Хорі, давай, дуель. Не очкуй. Пішов звідси, братан.
Знищено.
Не вийде порту задаром проїхати. Арта. Арта. Ай, боляче.
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Відновили траки. Полагодили траки. Можна їхати.
Там, мабуть, я підпалив дубців. Привіт, Альфа. Ні, <laughs> ні. Да-да-да, стараємося. Хорішку виключать з бою 5 секунд. Мене знову арта стріляє, чи що? Да, він тупо мене стріляє. Ой, валянок на арті у них. Ну, спробую без цього стрільнуть. Добре.
Накрили.
Мене артовод просто фокусить. На стоковій пушці 207 грає. А, я один лишився. А. Он воно куди. Я лишився один-один. Ну що, із 3, значить тоді треба зустрічати чи як. Чи мене арта добре? Як це буде виглядати, скажіть мені хто-небудь. Давай чекати Іса третього. Мені здається, він перший має приїхати за Черевтіра. Да ну хорош, артовод.
Траки розірвали, рух неможливий. Ходову пошкоджено.
Ай ти. Упоротий. Топова пушка 23 секунди КД? Ні? Я й не знав. То перший прийде Черетір чи ІС третій?
Знову на ходу.
Пішов звідси.
Ціль уражено.
Нема чого. Я просто двох тут похоронив. <laughs> Ось стоять два. <laughs> Молодці. Буде новий шортик. Ну все, на Черетір я вже не встигаю. Бо.
Машина знищена.
Імба точно. Ну, треба буде. Почекаю акції. Я сьогодні купив Буратоса, я купив Су, яка там 6 левела сушку, я купив Лору, я купив iMix 6 левела, я купив М44 сьогодні, бо скидки на 6, 7, 5 левели. Будемо помаленьку обкатувати. Тащи. Та стараюся. Альфа. Майстер, медаль гора. Скажіть мені, що я зіграв неправильно. М? Хто мені скаже, що я зіграв неправильно? Тупо 3300 дамаги, 1000 оглушення. Я тупо в топі. Розкажіть мені, що арта заважає вам грати. Мені заважає вся моя команда грати. <laughs>